Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знімаємо автомобіль, який є рекордсменом продажів в Китаї, і він продається в кількостях тридцять п'ять-сорок тисяч одиниць на місяць. Це BYD Seagull. І якщо ми дуже коротко поглянемо на цей автомобіль, нам секрет успіху буде зрозумілий, тому що це відомий і крутий бренд, тому що тут батарея, яка BYD Blade Battery, це практично вічна батарейка, і я думаю, що вона переживе цей кузов, і я думаю, що років через тридцять ми знайдемо ці батарейки десь в селах, в сараях, підключених до саморобних пристроїв безперебойного живлення або, наприклад, до якихось саморобних систем сонячних панелей. Ну і це ціна, звичайно. Тому що цей автомобіль коштує в Китаї приблизно від десяти тисяч доларів, а топова версія з усіма опціями коштує приблизно тринадцять. Але це не всі, е, цікаві речі цього автомобіля, тому що тут є просто приголомшливі опції. Сьогодні ми з ним познайомимося детальніше. Поїхали! Так, це найменша і найдешевша модель від BYD. Довжина тут три цілих сімдесят вісім десятих метра. І, до речі, це не так вже й мало, тому що ось там у нас стоїть Baojun, автомобіль, принаймні, е, п-, приблизно такий самий по ціні, і там десь три-чотири метри. До речі, відео про Baojun – це наше попереднє відео, хто ще не дивився, я зараз, е, ставлю посилання на нього. І сьогодні ми так чи інакше будемо порівнювати їх, тому що Baojun коштує приблизно так само. Е, колісна база при цьому тут два цілих п'ять десятих метри. Це дуже-дуже багато, подумайте. Ви можете подивитись на свіси цього автомобіля, але як ви можете подивитись на те, чого практично нема? Подивіться, ну їх дійсно немає, якщо тут бампери зняти, то їх, мабуть, взагалі не буде. Звичайно, це має бути дуже-дуже круто для внутрішнього простору цього автомобіля. У Baojun база, до речі, десь там, е, два і один метри. І, друзі, ми одразу перейдемо до, е, технології цього автомобіля і до техніки, тому що це дуже-дуже цікаво. Мотор у нас безальтернативний, п'ятдесят п'ять кіловат, сімдесят п'ять кінських сил. Для цього автомобіля його достатньо. Я вже їздив. Розгін від нуля до п'ятдесяти чотирьох цілих дев'яти десятих секунди, що дуже-дуже круто. Від нуля до ста за тринадцять секунд. І це теж не вражає, але непогано, тому що це краще, ніж багато автомобілів з мотором там один і нуль, один і три, один і чотири, може навіть один і п'ять.
Динаміка тут пристойна. А тепер перейдемо до найважливішого, а саме до батарей. У нас доступні дві батареї. Одна маленька на тридцять вісім кіловат годин, запас ходу триста п'ять, і одна велика на тридцять вісім і вісім, запас ходу чотириста п'ять. Але найважливіше це не їх розмір. Найважливіше це те, що в великій батареї у нас є рідинна рубашка охолодження, як в цьому автомобілі, тому що це топова версія. Подивіться, є бачок. Е, цей радіатор, я так розумію, це теж, до речі, радіатор, скоріше за все, охолодження системи батареї. М, і там ще радіатор кондиціонера. Тому, звичайно, набагато цікавіше для важких умов саме така версія. Якщо у вас гірська місцевість, якщо у вас жарке літо, якщо у вас, е, холодні зими і так далі, треба брати тільки топ. І ми вже продали в Україну близько десяти таких автомобілів, і всі люди беруть саме цю версію. Е, до речі, в версії без рідинної, рідинної рубашки там теж є система підігріву, але вона, скоріше за все, реалізована дуже-дуже примітивно за допомогою якихось нагріваючих пластин, е, так як там в Wuling Mini E V, в тому самому Baojun, і ця технологія, ну, вона буде не найкраща. А тепер я скажу декілька слів про запас ходу, тому що я перечитав купу форумів власників цих автомобілів. Інформації дуже багато, тому що тиражі цих автомобілів дуже великі. І насправді, е, насправді тут ефективність от близька до заявленої, тому що у більшості людей, е, витрата десь на рівні дев'яти кіловат годин на сотню, дев'ять-десять. Хтось написав, що коли він їздив прямо дуже швидко, в нього там чотирнадцять з половиною, але я думаю, що при масі цього автомобіля, там щось біля тонни, і при цій потужності, і при цих розмірах, е, більше ніж п'ятнадцять кіловат годин ви взагалі не зможете в ньому зробити, хіба що за рахунок ввімкненого обігрівача салону. Ну і, звичайно, це не настільки хай-тек і не настільки дорога машина, щоб тут, наприклад, був тепловий насос. Але в цілому виглядає все, е, серйозно, і я думаю, що ці технології від B Y D, вони себе будуть дуже добре показувати. Ну і всі батарейки у нас, звичайно, B Y D Blade Battery, тобто літій залізофосфат. Є ще одна різниця, е, між батарейками, а саме в тому, що маленька батарейка максимум приймає прямим током на швидкій зарядці тридцять кіловат, а велика батарейка приймає цілих сорок. Ну і це достатньо, тому що вона маленька, вона за годинку повністю зарядиться. У нас тут разом і швидкий, і повільний порт. Друзі, і тут буде перша річ, перша річ, яка мене вражає в цьому автомобілі. Так, в ньому є ві ту ел в усіх версіях, навіть в базовій. Подивіться, вставляємо. Ось, і почало працювати. І дуже круто, що на відміну від деяких автомобілів, тут навіть нічого не потрібно вмикати в салоні. В усіх бі вай ді-шках, які я бачив, саме так.
І все, в тебе є ві ту ел. Мене це просто покорило. І, до речі, я не знайшов, яка тут потужність, чесно кажучи. І ось ця штука, я її витягнув з нашого тангу, на якому ми приїхали, тому що стандартно ця розетка не йде, ну все-таки автомобіль дешевий, її просто треба докупляти. Ну, я думаю, що тут не три кіловати, я думаю, може один, півтора, щось такого плану, але як круто, що в такому автомобілі, який, скоріше за все, переважно буде не дуже в заможних сім'ях, є ось така історія. Для таких сімей, яким цей автомобіль потрібен на хазяйстві, це може бути просто, ну, іноді життєво необхідно. А в тому самому тангу це може бути і не так важливо для заможних власників. Так що це просто десять з десяти, і я не знаю іншого автомобіля за таку ціну, де є ця опція. А зараз перейдемо до комплектації, і у нас їх три. І як завжди, на прикладі ось цього конкретно топового автомобіля я вам покажу, е, всі відмінності. Е, у нас ел і ді світло тільки в середній і топовій версії. В базовій версії будуть галогенки. В цій версії, в топовій, не просто ел і ді, а ще й адаптивне ближнє дальнє світло. А от автоматичне включення і виключення абсолютно в усіх версіях. Тільки подумайте, наскільки це круто за такі гроші. Далі, диски. В базовій версії у нас диски сталеві на п'ятнадцять. В усіх інших це диски на шістнадцять, ось такі дуже-дуже симпатичні із легкого сплаву. Теж це топ. Наприклад, в тому самому Баоджуні у нас стоять тільки на п'ятнадцять. Всі наступні відмінності у нас будуть тільки в салоні. Подивимось спочатку на кермо. Воно тут обшите шкірзамом, і це тільки друга і третя версія. В базовій версії буде просто пластик. А от сидіння будуть завжди обшиті шкірзамом. Хоча електропривід сидіння водія доступні, доступний тільки в топовій версії, але принаймні без доплати. В усіх автомобілях є круїз-контроль. Це дуже круто. Але найкрутіше те, що в топовій версії, тобто ось в цій, можна докупити опціональний пакет, е, круїз-контролю. Там буде, е, повношвидкісний круїз-контроль, там буде навіть, навіть розпізнавання дорожніх знаків, і там буде, е, ще система попередження про схід з полоси. І коштує це задоволення всього лише приблизно п'ятсот доларів. А от моніторингу сліпих зон, на жаль, тут не буває ніколи, хоча в Баоджуні в топі він є. І це трошки прикро, тому що я вважаю, це одна з найтаких важливіших функцій для безпеки. Окрім того, у нас ціла купа подушок безпеки. Мінімум це чотири, в базовій машині їх буде чотири. Це, е, для передніх, звичайно, водія та пасажирів і, здається, дві бокові. А от, е, в цій машині їх буде цілих шість, тому що ще є шторки для задніх пасажирів, якщо я не помиляюсь. Для такого автомобіля це теж насправді дуже круто і прямо великий-великий плюс. І ми знаходимося в салоні. І тут непогано. Є одразу недолік, який я теж вичитав на форумах. Мені тут зручно, але сидіння високовате, а руль низьковат.
І люди, які мають зріст більше, ніж метр вісімдесят, вони занижують це сидіння. Там можна переробити кронштейни і занизити, тому що я зараз в найнижчому положенні. Але в мене зріст сто сімдесят вісім і мені нормально так їхати. Мені нормально. Досить просторо, хоча автомобіль вузенький. В порівнянні до Баоджуну тут, ну, менше місця, набагато менше. Баоджуни широкі і так, і тут, ну, коротше кажучи, набагато менше місця. Ну, типовий такий міський е, субкомпактний клас. Далі, у нас є поворотний екран десять і один дюйма, і він такий абсолютно в усіх версіях. Чомусь він зараз не повертається. І у нас є, звичайно, англійська, е, так само, як і в усіх B Y D. Зараз ми її поставимо і дізнаємося, чому у нас не повертається екран. Е, далі у нас є нормальна приборна е, дошка, дуже зручна, дуже досить велика. І в усіх версіях, ні, в базовій нема, в, в другій, третій версії є ось така безпровідна зарядка спереду, і вона за годину зарядила iPhone тринадцять на тридцять відсотків. Ми це перевірили. Це дуже-дуже насправді круто, ну просто в це важко повірити, що тут це є. Є ось такий підстаканник, тут немає ніякого боксу, є ось такий от е, бокс для рукавичок. Е, тут все виглядає досить прикольно, є дуже багато режимів їзди, про це ми розкажемо на тест-драйві. Звичайно, є клімат-контроль, про це і говорити не варто. Чи є дзеркальце? Є дзеркальце з підсвіткою, подивіться, за ці гроші. Не знаю, чи воно буде в базовій версії, чорна стеля. Ну і загалом тут абсолютно нормально, абсолютно прикольно. Оце дешевенький пластик, оце дешевенький, а оце це м'яке. Щось м'яке, на картах щось м'яке. Коротше кажучи, абсолютно непогано. В Баоджуні салон виглядає стильніше, але тут все-таки виглядає трошки технологічніше. І дуже круті підрульові перемикачі, мені здається, вони, ну, взяті хіба що не з B Y D Tango, працюють так само класно. До речі, у нас один двірник. От, і під, підрульові перемикачі просто топ, ну тому що в дорогих моделях B Y D абсолютно такі самі. Камери заднього виду у нас тут теж є. Якщо ми зараз включимо реверс, подивіться, ось така камера, непогана більш-менш якість, можна з нею жити. Камер триста шістдесят тут не буває взагалі. Друзі, я вирішив вам показати ще один варіант салону, щоб ви не думали, що він буває тільки рожевий. Це чорний з синім, це мій улюблений салон, а загалом є, здається, чотири розцвітки салону. І я, врешті-решт, на задньому ряді. Мені було цікаво тут посидіти вже дуже-дуже довго. І це вражає. Це просто вражає. Подивіться, в мене місце для колін більше, ніж в деяких автомобілях якогось там Є-класу. В мене величезна подушка, яка просто, ну, за розмірами десь там як за ай ді чотири. В мене просто дуже багато місця над головою. Ну, добре, не дуже багато, але скільки тут? Ось так один кулак в мене влазить. Е, і я супер комфортно себе почуваю. Тут висока лінія, е, о, скла, тут дуже-дуже затишно. Подивіться, я настільки, е, настільки вільно тут маю багато місця для ніг. Тут нема підлокітника, навіть в топі.
Тут низька підлога, тут абсолютно рівна підлога, тому що це повністю електромобільна платформа. Це задній ряд, це одинадцять балів із десяти. Це просто топ, те, що вони зробили, і всі їх старання, вони не марні. два з половиною метри база, високий кузов. Мабуть, це найкращий задній ряд в автомобілі довжиною, скільки там він, три, три і сім, так? Мабуть, це найкращий в світі задній ряд. Я просто в захваті, і це я сиджу сам за собою, і навіть там ще можна розвалитися на п'ять сантиметрів, мені все одно буде комфортно. Це просто перемога. І багажник. Було дуже цікаво, який багажник в автомобілі з такого розміру, такого класу. Звичайно, ніяких електроприводів тут нема. І він у нас ось такий. І розмір цього багажнику я не знайшов в жодній літературі. Вони тільки сказали, що загалом це дев'ятсот тридцять літрів, коли розложені сидіння. На мій погляд, тут десь двісті п'ятдесят, і він, він хороший, це непогано. Так, могла бути трошки ні-, нижча, е, загрузочна висота, але один великий чемодан сюди має встати, а спортивних сумок там дві, три, чотири влізуть. Далі, заводський комплект, тому що вам завжди це цікаво. Є ось такий от, е, герметик для шин. Є якісь книжечки, є примітивна зарядка, така сама, як в Танго. Вона дуже-дуже слабенька, але якраз для цього автомобіля, може, вона і піде. Тут десять ампер, ну, самі розумієте. Є чехол, невідомо для... А, ну, мабуть, це, власне, чехол для зарядки. Не знаю, що це. І у нас під підлогою, з того, що я розумію, нема абсолютно нічого. Да. У нас просто, просто є мат, подивіться, є шумоізоляція і тут рівна підлога. Для таких B Y D це дуже типово. Є два має так само. А зараз ми розкладемо ці сидіння. Точніше, ми вже їх розклали ось в цьому автомобілі. І подивіться, яке диво. Це дуже-дуже багато місця. Сюди просто влізе пралка. Сюди влізе нормальна повнорозмірна пралка. І, е, стосовно, м, стосовно оздоблення цього всього, ну, звичайно, це простий пластик, а тут досить таке добротне сидіння, приємні механізми його складання, все окей. А стосовно якості цього всього, це, ну, B Y D. Дуже акуратно, при цьому досить бюджетно. Бачите, тут петлі на, на одній закльопці, чи це може такий болт схований. Тут досить великі болти, ну, більш-менш, але дуже все акуратно. Ну, ось тут є трошки герметик такий з якимись включеннями. От, підзніми, да, тут трошки є таке щось. Ну, н-, це не така якість, як, наприклад, у Zeekr X, але, але все одно дуже тут все акуратно, нормально, м, досить, досить непогано ще й за таку ціну. Друзі, кліренс. І точніше, просто по-, поаналізуємо днище, дно, я не знаю, як правильно сказати, але тут цікаво.
Величезні, я навіть буду як лазерною вказівкою працювати, дивіться, величезні, просто величезні амортизатори, сайлентблоки амортизаторів. На Баоджуні вони, ну, щоб не, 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 не наврати, рази в два менше. Звичайно, тут балка, але вона така дебела і кремезна. Торсіонна балка скручувана, ну, прямо здоровенна. І, як і в бюджетних багатьох автомобілях, все дуже-дуже пусто. Тут можна було і запаску зробити, і може навіть і дві, але маємо, що маємо, тут абсолютно у нас пустота. Просто під бампером величезне пусте місце. Кліренс міряти тут я навіть не буду. Ну от під бампером з цікавості це двадцять шість сантиметрів, а кліренс треба міряти там. Там, де у нас батарея, і фактично батарея і передній фартух, це там найнижча частина. Зараз ми підемо туди її міряти. А тепер дивимося на кліренс під батареєю, і у нас сто шістдесят три міліметри, що, ну, досить все-таки непогано для автомобіля такого міського класу. Абсолютно плоске днище, і там під пильником може бути на пів сантиметри менше. Є ось такий от захист батареї, бачите, труба. Ну і загалом днище плоске, ось так виглядає, трубки йдуть гальмівні, пороги, все виглядає дуже цивільно і красиво. А тепер перейдемо до передньої підвіски. І у нас величезні рычаги, просто величезні, величезні сайлентблоки, як для такої ваги. Тут десь тисяча сто кілограмів спорядженої маси. Макферсон стійки звичайні, шарова на трьох болтах, величезна шарова. Ну, це, це просто топ. Це просто топ, друзі. Цей автомобіль, в нього ресурс, мабуть, п'ятсот тисяч. Я, я в захваті, якщо чесно, від того, як він зроблений по ходовій частині. І зараз ми подивимось на оцинковку, тому що мені це теж дуже цікаво. Я не думаю, що він оцинкований. Да, бачите, не оцинкований. Двері не оцинковані. Двері не оцинковані, ну і він весь буде не оцинкований. Звичайно, дах теж не оцинкований. І кришка багажника не оцинкована. Так, оцинковки тут нема, але якість у B Y D має бути, я думаю, все-таки непоганою. І так, друзі, ми їдемо на B Y D Seagull в топі. Хоча на ходу жодної різниці не має бути. І я вам скажу, що це просто фантастичний автомобіль. То, як він їде, це практично вражає. В порівнянні до того самого Баоджуну, який коштує так само, який їде відверто погано, відверто не автомобільно, це повноцінний автомобіль.
Мені прямо дуже кайфово. Я е, очікував доброго автомобіля, але я не очікував, що настільки мені сподобається. Починається все з класного керма. Воно е, товстеньке, воно хватке, воно ідеального розміру. Далі тут ідеальний огляд в усі місця, в дзеркало навіть заднього виду, в бокові дзеркала, в бокові окна. Е, просто огляд, ну, ідеальний. Далі у нас динаміка. Динаміка тут, ну, хороша. Звичайно, це ніякий не болід, але абсолютно хороша динаміка. Тут є багато виборів режимів їзди, це і нормальний, і екологічний, і спортивний, чого теж нема в тому самому Баоджуні. Є налаштування рекуперації. Зараз ми їдемо в сильній рекуперації, і вона досить відчутна. І це теж не типово для таких дешевих автомобілів. Тут навіть є налаштування педалі гальма, тобто наскільки електропідсилювач буде сильно працювати, і це теж відчувається. От зараз ми в комфорті і в спорті. Для такого дешевого автомобіля це дуже-дуже круто. Вона дуже класно рулиться, вона просто, ну, просто фантастично насправді рулиться. Ну, як для цього автомобіля, для цього класу, от просто повноцінно ти на ній їдеш і кайфуєш. Вона досить добре набирає швидкість, класно тримає курс, курс, класно тримає курс, просто класно. І з недоліків, якщо чесно, їх практично нема. Вона дуже класно стоїть в поворотах. Я тільки що цей поворот заходив на сімдесят. Можете собі уявити, для такого автомобіля. З недоліків, подивіться на цей двірник. Він один, звичайно, це для економії. І, е, безперечно, велика неочищена зона. Я сподіваюся, вам оце видно. Да? Ось тут от, ось тут от просто кусок неочищений. Він плюс-мінус у мене навіть перед очима. І це відверто, ну, не дуже добре, але окей, ми всі розуміємо, що це все зроблено заради економії. Е, ідеальне налаштування і гальмів, і, е, і педалі акселератора. Фантастично. Вона класно глотає нерівності, вона досить м'яка, вона при-, приємно це робить. От я знав, що вони, вона буде така, тому що B Y D E два, теж бюджетна машина, схожої там компоновки, схожої балки, е, ззаду, вона приблизно так само це робить. На великих неро-, нерівностях трохи підтряхує, але супер адекватна підвіска. Дуже зручне сидіння, мені воно дуже зручне. Воно, по-перше, досить тверде, це не те, що там в Баоджуні просто якесь желе. Воно класно підтримує, е, зону лопаток. У мене воно електричне, можу ще ось так зробити. Зараз ми зупинимось і розженемося в підлогу в спорт-режимі на рахунок три.
Вже п'ятдесят, вже сімдесят, вже дев'яносто, майже. І зараз буде сто. сто один. Максималка тут сто тридцять. Це досить непогано, це дуже непогано. В тому самому Баоджуні сотка. Але після ста вона скисає. Я от зміг тільки до ста десяти розігнатись. Нормально, абсолютно, нема жодних проблем для такого автомобіля, це окей. Ну і те, що сто тридцять, ви самі розумієте, на трасі це не така й мала швидкість для такого автомобіля. Досить тихо. Ну, ясно, що це там не B Y D Tank, не Zeekr, але досить-досить тихо. Настільки комфортно прогнозована, е, настільки відчуття, от правильно вона сідає на ці зовнішні колеса при різкому повороті, це просто десять з десяти. Насправді, ну, вона їде досить довершено на, на той весь технічний рівень, який в неї взагалі є. Дійсно, це, це просто кайф. О, зараз балку трошки, трошки зносить задню балку, вона так виляє, але це нормально, це балка, ну що ви від неї хочете? М, насправді кайф. Насправді я просто в захваті. Які вони молодці зробити дешевий автомобіль, який їде без жодних знижок. Е, ну, не кожен це може. Да? Згадаємо той самий Baojun. Е, до цього був Changan Benben E-Star, який був, ну, прийнятним автомобілем, але в порівнянні до цього це на, ну, на три класи нижче. Стосовно витрати, тут дуже все зручно, так само як в усіх B Y D-шек. Є ось такий от екранчик, він змінюється, багато чого в ньому змінюється. Е, зараз п'ятнадцять і сім кіловат годин. Ви маєте зрозуміти, що я їду, ну, м, я їду, як я їду, мені цікаво, як вона їде, я їду просто постійно в підлогу. Я думаю, що, як я й казав, це максимум, який можна з неї вижити, ось п'ятнадцять кіловат годин. Це, мабуть, максимальна взагалі витрата, яка тільки існує в цьому автомобілі, яку можна досягнути. Ну, от п'ятнадцять і сім, да? Навіть, е, при цьому вона проїде десь двісті п'ятдесят, навіть якщо їздити тапка в пол. Друзі, е, завершуємо наш огляд. І B Y D Seagull — це просто топ. Я в захваті від цього автомобіля. Він крутий в абсолютно усьому. Він круто їде, в нього дуже тривала підвіска, яка просто взята від седану якогось там С-класу. В нього крута батарея, в нього багато опцій, в нього крута оглядовість, керованість просто фантастична, хороша динаміка. Ну, насправді, що ще потрібно за такі гроші? Якщо вам потрібен автомобіль дешевий, просто от електричка, чотириста кілометрів запас, беріть ось це. Я дуже шкодую, що я раніше його не протестував, і я просто раніше його так особливо нікому не рекомендував. Мені він сподобався абсолютно в усьому. Він, ну, він, можна сказати, довершений. Що сюди додати, щоб він був просто, ну, ще кращий, це, мабуть, тільки оцинковка, якої, на жаль, нема, але я думаю, що корозійна стійкість тут буде нормальна. Автомобіль ви можете замовити у нас. На сайті є всі комплектації, є всі ціни. Контактуйтеся з нами по е, всіх посиланнях і телефонах в описанні. І від мене я попрошу зробити лайк цьому відео, підписатися на наш канал, тому що, ну, все це знімати, монтувати — це дійсно багато часу. Монтажер витрачає пару днів, я на зйомку витрачаю день. Ми сюди тільки в порт приїхали вісімдесят кілометрів, так що, будь ласка, ставте лайк цьому відео. І просто автомобіль топовий. Я, я б на такому їздив абсолютно точно, однозначно. Так що до нових зустрічей. Це був Денис, компанія Energy Hub. Бувайте!